Поставила собі мету отримувати більше клієнтів, але чомусь сама їх почала зливати. Саме з таким запитом до мене звернулася експертка. Коли ми пішли в роботу, то виявилося, що в клієнтах її психіка бачила її минулий досвід, конкурентку з минулого місця роботи. Так, колись вона працювала в компанії, і там була колега, яка значно краще продавала, значно глибше розумілася в темі. Ну, звісно, на думку самої експертки. І от тепер, коли клієнти приходять до неї в роботу, її психіка зчитує їх як ту конкурентку з минулої роботи. І, звісно, їй не хотілося з нею, з конкуренткою, спілкуватися. І вона зливала клієнтів. А ви впевнені, що ваша ціль мати більше клієнтів вас не лякає? Хочете це перевірити? Пишіть в дірект слово «ціль», і я надішлю вам безкоштовну діагностичну вправу, щоб це перевірити.